Назбирали їжачки Гоша та Тоша грибів собі на усю зиму та стали повертатися до свого дому і вийшли на галявину. І те, що вони там побачили, жах.
Дивись, дивись, Гоша, валяються пластикові стаканчики, пляшки, одноразовий посуд, поліетиленові пакети. Що це?
Хіба так можна? Які невиховані, безкультурні люди. Такі люди можуть призвести нашу планету Земля до катастрофи. Із космосу наша планета – це яскрава голуба зірка. Наша зірка щодня тьмяніє, тому що надмірне сміття забруднює наше життя, нашу планету.
Давай скоріше наведемо з тобою тут лад, поприбираємо.
А яких правил треба дотримуватися під час прибирання сміття, ти знаєш?
Ні, не знаю. Розкажи, будь ласка, мені та усім дітям.
Сміття необхідно збирати у гумових рукавичках за допомогою знарядь, лопатки та совка. Сміття невідомого походження взагалі збирати не можна. Про це необхідно повідомити дорослих. Виносячи сміття, потрібно користуватися спеціальними контейнерами, а найкраще намагатися не смітити взагалі.
Наступне відео авторське. Нижче в коментарях під цим відео ви можете зайти та подивитись його, а потім далі дивитися казкові пригоди наших героїв.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Пам'ятайте про це, діти.